Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо чудовий стейк зі свинини. Будемо маринувати з додаванням різних соусів та приправ. Друзі, заряджаємо лайк, підтримуємо нас. Не забуваємо про підписку на канал. Ми сьогодні будемо готувати на грилі, на природі. Ми приступаємо до маринування самого м'яса. Ось такий буде шикарний стейк. Чотири таких хороших буде стейка. Так, додаємо хмелі сунелі. І з другої сторони також. Бачимо. Далі у нас суха аджика. Такі грузинські нотки. Класична приправа до шашлика. Друзі, зараз робимо е- соус, в якому будемо маринувати стейки. Додаємо соєвий соус, додаємо соус чилі, додаємо журавлиний соус, придасть такої пікантності і солодчавості. І обов'язково олію. Без різниці, можна соняшникову, можна оливкову, кому яка до вподоби. І все потрібно вимішати.
Друзі, замаринували і залишаємо на годинку-півтори. І будемо розпалювати е, гриль. І тоді будемо посмажимо дуже смачні стейки. Розпалювати. Так, трішечки розпалювача.
Трішечки.
Друзі, сьогодні ще окрім стейків будемо запікати ось таких два кусочка м'яса. Це свина підчеревина та свині реберця. Ми їх попередньо замаринували ще вчора, вони у нас вже постояли більше сутки. Додавали велику кількість приправ. В основному це сіль, перець, коріандр, паприка, хмелі сунелі. В принципі, це е, самі наші улюблені приправи, які ми додаємо майже в усі маринади. Е, а також е, в основі є олія, е, соус barbeque, е, мед і соєвий соус. І зараз ми це все будемо обсмажувати на грилі. Так, вугілля вже майже готове. Зараз ще трішечки дамо йому хвилин десять-п'ятнадцять постояти, щоб не палило м'ясце. І будемо ставити на решітку. Друзі, закрили гриль, дивіться, що робиться з температурою внутрі. Вона просто в моменті. Дивіться, ще декілька секунд буде двісті. І я думаю, що дуже швиденько дійде до двохсот п'ятдесяти.
На хвилиночку перевалила, температура вже за двісті п'ятдесят. Дамо трішки відпочити вугіллю, бо то дуже велика температура і щоб м'ясо у нас не згоріло. Не знаю, можна тут, напевно, когось бика, кабана запікати, така температура. Щось трішки ми передали вугілля забагато, але нічого, зараз будемо запікати м'ясце. Ставимо м'ясце на решітку. О, промаринувалося, супер.
Бачите, не підгорів.
М'ясце запікається. Ще трішечки і буде готове. І будемо дегустувати. Друзі, порекомендуйте, будь ласка, який гриль купити для стейків. Давно плануємо, але все якось руки не доходили і, в принципі, не знаємо, який. Будь ласка, напишіть в коментарях, який нам придбати. Все підсмажується, скоро будемо дегустувати. Друзі, кусочок відрізав. М'ясце дуже ніжне, дуже смачне. Запікається з зовнішньої сторони. Внутрі воно кажеться трішечки не пропеченим, але дуже смачне. М'ясце готове, зараз будемо його дегустувати. О, м'ясце підійшло. Зараз будемо дегустувати з цими чудовими овочами. Жінка каже, що навіть тарілка смачно пахне.
Шикарно. З пивком бомба.
Моя кохана дегустує стейк на грилі. Їй дуже сподобалося. Каже, що під, під, під півко це саме то, що треба.
Угу. Ми були.
Ти щас теж всі, е, ти коли в кафе жесть підірвали, то теж дивилися, е, плакали, а боже наш такий був, кажу, давай четвертого, може.
Угу.
Куди нам ще четвертий?
Ну да, да.
Не знаю я оцих породистих песиків взагалі. Вони купляють, коли є такі.
Друзі, догорають вугілля і зараз будемо смажити ось ці красавенні стейки на решіточці. Дрова вже майже перегоріли. Зараз вип'ємо по стаканчику тоніка і будемо смажити стейки. Ще зовсім трішечки і будемо ставити стейки. Друзі, ставимо стейки на решіточку і починаємо обсмажувати. Закриваємо гриль і будемо запікати ось ці стейки. Температурка в нас максимально піднімається. Перевертаємо стейки. Все рум'яниться, все жариться і буде дуже смачно. Це той випадок, коли смілива жінка бере все в свої руки і перевертає ці стейки, а чоловік бере камеру і знімає. Інколи нам треба мінятися ролями. Жінка чуть ли не загубила наші стейки. Нічого страшного буває. Стейки смажаться. Перегортаємо їх. О. Головне вибрати не м'ясо, а правильного партнера. Якщо у вас дуже крута дружина, вона може і жарити, і перевертати, і солити, і все, що завгодно робити. Обирайте правильних жінок. Друзі, будь ласка, порекомендуйте в коментарях, напишіть ваш улюблений маринад для стейків.
Ось така красотіща в нас вийшла. Дуже смачні стейки, дуже соковиті. Зараз будемо їх куштувати. Жінка каже, біжи, біжи, того що хочу їсти. І я біжу, біжу. Друзі, сьогодні приготували дуже смачні стейки. Готували на грілі. Можна сказати, що в перший раз. Ну, досвід у нас вже є. Ми перед цим колись готували, дуже смачно все получалося. Ось такі дуже класні вийшли стейки. Ми зараз будемо їх куштувати. Я вам навіть не дам збрехати, вони дуже смачні. Замаринувалося, все дуже класно. Друзяшки, від вас тільки потрібен саме головне, такий жирненький лайк. Бам-бам-бам-бам-бам. Е, підписочка на канал. І ви вже знаєте, ми вам вже говорили. Напишіть, будь ласка, враження про це відео і напишіть, як ви робите стейки. Для нас це дуже важливо, ми в наступний раз приготуємо їх набагато краще. Друзі, піднімаємо ось цей дуже гарний бокальчик пива за ваше здоров'я, за здоров'я ваших друзів, рідних і за все найкраще, щоб у вас все в житті получалося, намагалося, щоб ви хотіли, могли. І вам кажемо на сьогоднішній день до нових зустрічей. Будемо з вами прощатися. І чекайте нових відосиків. Будь ласочка, ви знаєте.